Вітання з перемогою, на цей раз сухою і впевненою за рахунком. Ваші враження за гарячими слідами по сьогоднішньому матчу?
Враження позитивні. Ми дуже хотіли перемогти, тому що ми пам'ятаємо, як ця команда грає вдома. Дуже непоступлива команда, незважаючи на будь-який рахунок, завжди б'ється до останнього. Яскраве свідчення минулий їх матч, коли після першого тайму вони програвали один чотири, а зуміли перемогти дев'ять шість. Тому налаштування було серйозним. Не все вдалося реалізувати те, що створили в першому таймі, але в другому покращили реалізацію і довели матч до впевненої перемоги.
Що з кадровою ситуацією, оскільки декілька гравців ще поки що відходять після, ну, пошкоджень, скажімо так, коли чекати їхню появу? Ну, і зараз дуже щільний у вас буде графік у січні, на початку лютого.
Ну, ми працюємо над підсиленням. Дуже хочеться, щоб гравці, яких запросили в команду, були не для кількості, а створили справжню конкуренцію в команді. Тому хочемо це зробити. Є декілька, ну, в нас претендентів, скажімо так, і хочемо, щоб скоріше відновились наші гравці, які мають ушкодження, для, для того, щоб підійти до матчів Кубку вже в повній обоймі гравців, продемонструвати гру, яка дозволить нам розраховувати, боротись до останнього за вихід в фінал чотирьох. Є завдання посісти якомога вище місце в чемпіонаті України. Ну і матч за матчем буде на першість області, де дуже серйозні команди, які хочуть теж скоротити відстань, яка є. Ми, в свою чергу, хочемо здобувати перемоги в кожному матчі. І завтра вже буде дуже цікавий матч в Франківську з лідером першості області. Тому сьогоднішній матч – це вже історія для нас, і на завтра налаштовуємось те, щоб здобути перемогу.
Вам не звикати грати два матчі поспіль, а як гравцям під вашою орудою, от вперше, напевно, доводиться проводити такий щільний графік. Сьогодні гра, завтра гра, наче плей-офф.
Насичений графік, так. Перш за все, головне правильно відновити свої сили. Емоційна складова теж важливою, тому сьогодні вважаю, що віддали багато емоцій, не так сил, як емоцій, тому що довгий час м'яч не йшов в ворота. Ну, вірю, що хлопці зберегли на завтра емоції і продемонструють завтра справжню чоловічу боротьбу. Буде цікавий матч для глядачів, ну, ми розраховуємо на перемогу.